Прода серіалу. Дура тупорылая, быстро встала в школу. Ты уже мазик пять минут быть в этой школе. Да, встаю уже. А зараз быстро поїм. Ой. Ладно, це буде яєчня із молоком. Ладно, все, я побігла в школу. Милая, вставай в школу. Блін, так не хочеться. Але точно, мам, там же мій любимий. Я його в серце закорила. Я побігла. Так, конечно. А ти знаєш, завтра вже буде бал. І саму красиву дівчинку в школі виберуть. І яка сама красива буде, то неї прийдуть в нову школу. І неї дадуть дуже багато грошей, і неї і змінять, і неї батьків, і всіх. Мам, це маю це я стать. Да, доць, станеш тільки ти. Я в школу. <laughs> Біжи, доця. Угу. Мама, ну любимый мій забере, якщо що, я буду пізно. Угу. Я тоже, ну я ж буду там підроботку. Конечно, ти будеш пізно. Ж прийшла в вісім, рівно ж було вісім. Ладно, добре. Понятно. А я буду выбирать красивое платье на бал. Да-да, подивимось, кого саме красиве буде плаття. Так, діти, увага! Уроків в нас не буде, готовимось до балу. Готуємось до балу, можете йти по домам, звісно, вибачаю, що в групу не написав, але, але вам ще треба посидіти чуть-чуть, вам треба фільм продивитися, а потім уже йдіть додому. І готуйтеся до ша- завтрашнього балу, він самий лучший буде в цьому житті. І дивіться, дівчатка, не облажайтеся з хлопчиками. От одна з вас тільки тут людина може цей приз виграти. Звісно, це буду я, а не точно та чмериха. Вона нічого навіть і не виграє, а я с- крута. І так, го- говорю, що там перше буде. Перше там буде не тільки красота, ну й і ум, як ви читаєте, які ви красиві, які ви гасяюшки. Та все це буде. Так що готовтеся, вам не тільки там треба буде показувати ваші плаття красиві, ну і таке. Ліна. У мене навіть пари нема, з ким я буду танцювати. Хочешь, я с тобой буду танцевать? Я красиво оденусь, и будем разом танцевать красиво. Ну, добре, я согласна навіть. Я навіть не- і не проти. Окей. Ждіть проду. Всім папаськи!